Чуєш, а ти там все добре там закручуєш, з того боку ти там зробив? Зробив чи ні?
Валера.
А, все, я поняв. З самого ранку несу запчастину до машини. Як думаєш, що це? Е, як накапало мені. Думаєш, щось настяв? Ага, якби ж там. Тече тормозний шланг. Давай, давай так тугонько, тугонько, файно мені, так щоб оцей, щоб машина була задоволена. Приходять такі пиздячі, як я, клієнти до, до людей і не дають робити їм. А ну скажи, важко так робити в таких умовах?
Важко.
Важко, а я йду далі щось якусь херню йому натрушувати, що він не так робить мені. Чуєш, а ти там все добре там закручуєш, з того боку ти там зробив? Зробив чи ні?
Валера.
А, все, я поняв. А ну повтори, що ти сказав, він мені угрожає, ну що ти сказав?
Зараз будемо тебе підйобувати, не мене.
Ну, допиздівся.
Почати.
Раз, два, три. Тримаю! Впав! Все.
Тримай.
Ще раз.
Так.
Раз, два, три, тримаю!
Та чекай, не сильно так.
Ну я тисну.
Ні, не тисни, ти далі поломиш.
Добре, легонько тисну.
Ми зараз. Зараз. Треба трубу.
Все, пускати що?
Та ти просто натисни. Все, зараз.
Мені здається, що він мене прикол тягне. Такий є недолік грязної машини, ні? Але в принципі, як відбувається заміна професіоналами.